Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал по вирощуванню аквакультур. Сьогодні тема піде на одне з запитань від наших підписників, від будучих людей, які хочуть бути в рядах по вирощуванню австралійського рака. Питання стандартне. Яке потрібне приміщення, щоб почати бізнес по вирощуванню аквакультури, а саме австралійського рака? Питання дуже часте, питання дуже, скажімо так, ну, цікаве для мене, але я хочу вас попередити, що прямої відповіді ви не знайдете для себе. Так як приміщення можна по-різному робити. Можна робити отакі трьохповерхові басейни. Таким чином ви на одному квадратному метрі отримуєте зовсім іншу площу. Можна робити отакі басейни, можна ставити басейни готові, я їх називаю одноразові Інтекс. Ну, вони не дуже довго ходять. Але це єдиний формат, благодаря якому ми можемо отримати більш-менш нормальну ємність для отримування. І саме головне, що це швидко і недорого для отримування рака. Але приміщення, ну, дивіться, якщо ми будемо казати, з чого почати бізнес, що в вашому розумінні бізнес? Бізнес — це заробляти 200 доларів, чи 500, чи 1000, чи 20 тисяч доларів, все інше, ну і так далі. Тому з чого почати? Потрібно починати з того, що ж ви по факту хочете отримати. Тому, якщо будуть у вас запитання, ви задавайте запитання так: я хочу заробляти 1000 доларів, і яке мені при цьому потрібне приміщення? Але, як я і казав раніше, якщо у вас навіть приміщення там 50-100 квадратних метрів, тобто невеличке, звісно, що зробити в такому маленькому приміщенні серйозну справу неможливо, навіть за рахунок етажності, яку ми можемо зробити. Але в приміщенні на 50-100 квадратних метрів ми можемо вирощувати маточне поголів'я на ближчі там пару років 100% це справа буде виходити, тому що людей, які хочуть купити маточне поголів'я, дуже-дуже багато. У мене дуже часто запити: ми хочемо купити 50, 100, 200 самок за один раз, де їх взяти? Тому попит є. І інший формат в маленькому приміщенні і мати якийсь басейн, де можна підрощувати рака, і ставити акваріуми як інкубатор, і отримувати малька, торгувати мальком. Тому, якщо у вас буде невеличке приміщення, бізнесом можу назвати і вирощування малька та вирощування маточного поголів'я. Це теж бізнес.
В масштабах це величезне приміщення на тисячі квадратних метрів, в якому ми можемо розвивати цикл по вирощуванню товарного рака і здавати його тоннами. Тому відповідь одна на ваше запитання: яке потрібне приміщення, щоб почати бізнес по вирощуванню рака? Якщо буду телефонувати, задавайте сразу запитання, з якої суми ви розглядаєте це як бізнес. Я вам дам відповідь. Якщо відповідь вас не влаштовує, то це все одно результат. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. На сайті zoocool.ua ви знайдете наші координати і много цікавої інформації. До зустрічі!